Як виглядає місце для буріння і заїзд? Дивіться, заїжджали зі сторони е, сусідів, бачите, через ворота. Ось так ми заїхали. Ось стоїть водовозка, шланги будемо перекидати через забор. Ось підняли мачту. Бачите, не повинно бути обмежень по висоті. Ну, а працювати, ось викопана технічна яма. Будемо конкретно ось там от буде в нас е, точка буріння. Ну і підключення до будинку. Скоріш за всього, це буде підключення. Е, стосовно того, що можемо там переставити мачту правіше, лівіше і так далі. Ні. Мачта конкретно в точці буріння піднялась, мачта, і конкретно в цій точці буримо. Е, якось так. Переставити через забор не переставляється. Бачите, ну не переставили б вони через забор. Тому треба заїзд. Заїзд от такою технікою. Це конкретно бурова. Ну а водовозка, в принципі, шланги ми розтягуємо. По водовозці вона повинна стояти теж десь поряд, але на відстані там двадцять, тридцять, сорок метрів. Це нормально. Звертайтеся, це Вінницька область, Немирівський район. Е, Працюємо по е, твердій породі, граніт, скала і так далі. Ціна буріння труби доїзду складає тисяча двісті гривень метр. Контакти в профілі.